Всім вітання на моєму каналі! Сьогоднішнє відео я розпочинаю, як бачите, із миття вікон. Навіть притрусило сніжком на вулиці і навіть мінусова температура близько мінус 6 градусів Цельсія. Але це не заважає мені протерти вікна, тому що я випрала тюль, хотіла вже все гарно підготувати, свіженьке, чистеньке. І в двох кімнатах на першому поверсі вирішила такою сьогодні роботу зайнятися. Слава Богу, у нас вікна зроблені так, що мені не приходиться на вулицю виходити. Мию я таким засобом для вікон, називається Windex, і паперовим рушничком. Система вікон зроблена так, що дозволяє мені зсередини відкрити і нахилити вікно, як ось бачите зараз. І так само верхню частину, і нижню, і помити з обох сторін. І так по всьому будинку. Звичайно, я всі вікна не показувала, як мию, але помила усі, які планувала. А ще в цей день ми взяли в рент в магазині Lowe's такий професійний миючий пилосос. У нас є вдома такий невеличкий миючий, ну, але він такої роботи грандіозної, як цей, не зробить. І от в нас такі коврові покриття, тому хоча б раз в рік потрібно ось таку чистку робити. А вже так перед Різдвом ми змінювали меблі в цій кімнаті і взагалі хотіли освіжити дім. То поки чоловік займався своєю справою, я тим часом прасувала тюль. Вже от показую, як в іншій половині кімнати зачепила, вже готую полиці під вазони. У мене їх небагато, але які є, тому що вікна в мене північні та південні, світла мало в будинку і, на жаль, не маю можливості стільки мати вазонів, скільки хотілося би. Ну і вже собі подумала, раз я тут і все це роблю, то зачіплю також гірлянди на ці вікна. Щороку я їх тут люблю вішати. І сьогодні розпочала вже з вечора прикрашати і декорувати дім до Різдва. Дуже люблю цей момент, коли вже нарешті бачу, як все вийшло, і думаю, я заслужила на перерву масажу. Дуже ми задоволені цим масажним кріслом. Ми купували його, здається, 2 роки тому. Чоловік дуже часто користується ним, я менше, але дуже-дуже гарно розслабляє.
Також змінила між вікнами картину на таку світлішу з гортензіями. І на цей вечір вже робота була завершена. Марчик чекав на вечерю, і я відправлялась на кухню готувати вечерю та дітей до сну.
Ну що, хоч погода за вікном сонячна, суха, але по календарі зима, і я готова декорувати наш будинок до Різдва. Зараз всі декорації осінні ховатиму і починаю сьогодні декорувати ялинку. Прийдуть дітки зі школи і буде їм радість.
Я себе зловила на думці, поки монтую сьогоднішнє відео, що тільки недавно я озвучувала відео минулорічне, коли прикрашала також ялинку. Не віриться, що так швидко пролетів рік. Дуже хочеться надіятись, що новий прийдешній 24-й рік принесе мир в нашу Україну, радість людям, спокій на душі.
Хто мене давно дивиться, можливо, пам'ятає минулорічне відео, кінець зимового сезону, і магазин Big Lots мав знижку 90% на всі ялинкові прикраси. І я навіть робила окреме відео, що я придбала. Я за все, що тут в цьому пакеті, заплатила $8, а насправді мала би заплатити 80. Ще так швиденько пройдуся, тому що минулорічна ялинка у нас була в блакитно-жовтих кольорах. В цьому році я хочу зробити срібно-біленьку таку. Отож, ось в мене є набір ось таких прикрас гарних там з двох сторін. Такі чобітки. Як бачите, 5,50, то тоді я платила 55 центів за оце все. Так само ця коробка $20, я $2 платила. І так завжди я роблю в кінці сезону якісь прикраси. Дивіться, які гарні жолуді. Ще такі срібні, такі сніжинки об'ємні. І ще одна така ж. Так. Далі, в мене була ось така сніжинка на верхівку. Вона якраз тут підійде. Але бачу, що ще а цей ящичок це з моїх давніх прикрас.
Я просто відклала саме таких кольорів. А, ця зломана, я бачу, в чому проблема. Думаю, що в мене тут немає того, ось цієї штуки, яка тримає. Але я думаю, що ця також підійде. Зараз ми все спробуємо. А з минулорічних в мене отут кілька таких срібних пуансетій. Такі білі, не знаю, чи вони сюди підійдуть, побачу. Побачу. Такі стрічки в мене срібні тут є, дві штуки бачу. І кілька таких прозорих, срібних різних прикрас, які, я думаю, що дуже гарно доповнять декор. Ця повинна би світитися. Це діти зі школи принесли. Угу. Такий в мене ще є в'язаний гачком ангелик біленький. Ось такий один. Таке скляне сердечко. На ньому пише Love is precious, love is kind, love is forever, yours and mine. Любов терпелива, любов добра, любов назавжди, моя і твоя. Брендон і Галина. 2017 рік. Це я замовляла на 10-ту річницю нашого знайомства. Отож, беремось до роботи. А, до речі, про знижки хотіла сказати. От, наприклад, в минулому відео показувала, як я декорувала ці полиці, і недавно в магазині була розпродажа всього вже осіннього. То от хочу показати, що я придбала. Взяла я собі, щоб наступну осінь тут в полицях цих декорувати, ось такий великий гарбуз. Він коштував $5, а оригінальна була ціна 13. І взяла собі ось таку. От зараз в мене сніжинка є, така тарілочка тут, а на осінь я буду змінювати на таку з соняшником. Вона коштувала $3.
Продовжую декорувати ялиночку, починаю завжди з верхівки. І коли все підключала, пробувала, дивилася на прикраси, зрозуміла, що вони без гачків, на які зачіпаються. Тому в швидкому порядку вирушила до найближчого магазину.
Так, за секундочку перемістились в магазин Dollar General, він біля нашого дому, тому що в мене немає достатньо гачків для прикрас. $6 така сніжинка. Прикольно. Так що йду шукати гачки на ялинкові прикраси. Заодно глянемо, що тут є. Для зубочисток які будиночки. $2. Туди зубочистку в комен. Які горнятка гарні. 3. Вже все осіннє також на 50% розпродажу. Ось мені потрібен цей ряд. Тут купую одну, одна з 50% знижкою буде. Такі санти невеличкі по $3. Мені не потрібно ніяких вже прикрас. Такі можна, вони підуть на мою ялиночку, вони долар. А, не знаю, подумаю. Так. Що тут у нас ще? Треба гачки шукати. Шкарпетки, спідниці під ялинку. У мене також все це є. Знайшла в самому кутику, поклали, і я не помічала. А такі срібні візьму, тому що зелені ще є. Тут 80 штук за долар. Мені вистачить. Ну і поки я тут, що вам ще показати? Такий сніговичок, як рамочка за $3. Листівки різні є. Що ще? Ось такі банти замість віночків можна на двері. У мене, до речі, вінка немає різдвяного на вхідні двері. Так що, можливо, знову я собі сама зроблю, так як і осінній. Горнятка, всякі гарні. Так, ну не затримуємося, тому що я розпочала роботу вдома і мені потрібно завершити. Діти мої не люблять декорувати, то вони набагато краще люблять, коли приходять зі школи і вже все задекоровано, гарно прикрашено <laughs> до Різдва. А мені ще краще, ніхто не заважає, я собі спокійно, тихенько. Полотенця гарні, $3 кухонні.
Ще тут розглядаю, мені ось така невеличка табличка. Peace, мир, дуже важливо. Таке посилання я візьму собі, це долар. Прикрашу на кухні острівок. Там в мене буде такий centerpiece, серединка така, і там я завжди щось тематичне. Також дивіться, такий, скільки днів залишилося до Різдва на магнітику. Вже 5 доларів. Ось така гарна також Joy, долар. Зараз ще гляну, може якусь свічечку красиву взяти туди на той острівок. Це просто підсвічник. Він коштує 2 долари, а під ним, не знаю, долар. Може бути як підставка під горнятко. Мені ця сніжинка сподобалась, але думаю, куди? Можливо, я б її там на свої полички, вона така пасує, 6 доларів. Досить гарно. Візьму, напевно, вона мені так... Я зайшла сюди і зразу вона мені в очі кинулась.
Ну, тепер можна приступати до декорування в повному обсязі. Приєдную всі гачки до кожної прикраси і зверху вниз завжди декорую. Розкажіть, як любите це робити ви. В цьому році я вирішила декорувати ялинку у срібло-білих тонах. Минулорічна моя була в блакитно-жовтих. Я залишу на завершення відео посилання на минулорічне. Подивитися, як я декорувала ялинку в 2022 році. Майже завершила, обов'язково попилососила кругом, тому що наступним кроком Christmas Tree Skirt, тобто така спідничка під ялинку. І ще в мене були з минулого року ось такі подаруночки. Вони, правда, у золотих тонах, не дуже сюди пасують, але ввечері з вогниками вони зливаються. Як бачите, ялинка має кольорові вогники, вже вбудовані. В коридорі я завжди ставлю ось таку <laughs> ялинку розкладну, вона така вузенька, і на батарейках, також на таймері, включається на 4, здається, години і сама вимикається.
Далі приступаю декорувати острівок на кухні. Забираю осінні прикраси, протираю поверхню, маю таку дерев'яну сніжинку, яка крутиться. Минулого року купувала у магазині Ross. Dollar General також придбала ось такі гілочки новорічно-святкові. І ще знайшла шишки якісь, паєтки, все, що мені здавалося, підходить в цю композицію. І от такий результат. У мене був цей ліхтарик, туди я поставила декоративну свічечку, вона так мерехтить гарно, і результатом я задоволена. От знайшла місце для новопридбаної сніжинки, вирішила грушечку поки забрати, тому що вона більше так підходить на весна, літо, осінь, а сніжинка може бути тут цілу зиму. Мій пухнастий помічник мусить все обнюхати, все для нього нове, то він тут головний гість.
Сіла перепочити і так розглядаю, думаю, що мені ще тут бракує. Сніжинку туди поставила. Тут такий Ноел, знак з пташками різдвяний, що з латинської означає Різдво. І так думаю, що було б ще гарно придбати якусь таку гірлянду, як плетену сюди, на цю полицю. Можливо, навіть з гірляндами вже таку прикрашену. Буду приглядатися. В кого є камін, ставлять на камін такі, а я б тут поставила.
І ще сьогодні я вирішила, поки сонячна, хоча дуже вітряна погода, прикрасити будинок ззовні. Так само минулого року я це колесо, на якому в'ються квіти влітку, я його прикрашаю у вигляді такого зеленого віночка. Всі пухнастики знову навколо мене, як без них, завжди допомагають і наглядають, чи добре роблю свою справу. Також сюди йдуть завжди гірлянди, які ввечері дуже гарно світяться.
В Dollar General я ще сьогодні докупила такі ось по долару Candy Canes 4. І скажу, чому 4. Тому що нам прийшов ось такий подарунок від наших друзів. Там 4 от таких цукерочки. Зараз ще не зрозуміло, як воно все буде виглядати на пульті.
Якась така система. Зараз я це все постараюся ось тут якось ще прикрасити. Як бачите, моя гортензія засохша тут. Я її не обрізала, як мені радили. Не знаю, як то зробити. Чи то зараз можна вже її обрізати, чи ще ні.
І тут я почала мудрувати, як ці цукерочки причепити гарно. Вони всі з'єднані між собою, тому вийшло так. Вирішила, що потрібно буде ще докупити один ось такий гачком цукерок. З самого початку поставити перед кругленьким, і тоді все гарно буде виглядати. Додекоровую своїх хористів, Санта-Клауса, орнаменти сині і жовтенькі. Біленький котик мусив прийти все винюхати.
Ну що, наступив вечір. Я ось тут на пагорбі цьому вчепила вже прожектор. І ось так він у нас на будиночку такими вогниками сяє червоно-зеленими. І дивіться, яка краса, як наші цукерочки гарно мерехтять. Там є різні функції, можна різні режими вибирати. От. Можна, щоб просто вони світились, напевно, ось так постійно. От. Зараз ми виберемо якийсь гарний. Оцей гарний. І є на пульті таймер. Наприклад, ми поставимо на 5 годин. І от віночок світиться, і от як гарно. Бракує тільки біленького снігу.
Ну і на завершення дня вирішила вам показати, як все гарно світиться у вечірню пору. От така вийшла в мене ялинка. Дітки повернулися зі школи, дуже задоволені, розглядали. На кухонних дверях, які мають вихід на задній двір, ось такі гірлянди. І хто мене пам'ятає, дивиться давніше, знає, я на церковному сейлі придбала ось таку керамічну ялиночку. Тепер вона на першому поверсі в туалетній кімнаті. Такий рушничок купила в магазині Рос з сніжинками і пухнаста білочка. Все в таких світленьких білих тонах. Ось так виглядає ця вузенька ялинка. Біля неї я ще одну таку саму тоненьку золоту поставила, і вона хоча без гірлянди, але мерехтить завдяки таким блискіткам.
І от гірлянди, які я вішала кілька днів тому, але все в одному відео для вас. Гарно все затишно виглядає, настрій святковіший і дуже хочеться, щоб так було у всіх.
Цю нашу частину будиночку ще сьогодні не встигли, тому що чоловік зайнятий по роботі трішки, а я сама не можу, мені допомога потрібна. Тут ми таку високу драбину завжди беремо. Поки що у нас ось такі декоративні свічечки мерехтять, так само вони на таймері. А ми вже завтра або наступних кілька днів додекоруємо. На сьогодні з вами прощаюся. Всім щиро вдячна за перегляд. Чекаю вас у коментарях. Напишіть, чи ви декоруєте свої будиночки, чи прикрашаєте ялинку. Я розумію, що не у всіх святковий настрій, не всі зараз вдома і не у всіх навіть є зараз дім. Тож бажаю вам якнайшвидше повернутися в рідні домівки, обійнятися з рідними. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над Україною, всіх благ і до наступної зустрічі!
Несе Галя воду.